Розділ двадцять дев'ятий Анна дуріє. Що з нею? Хочу вбити саву. Ей, Боже. Жаль заступив їй розум. Так ходило селом від уст до уст, і все була правда. Де б і не добачила вона його на полі, на дорозі, в селі, тут і кидалася на нього звірюкою і силувала вдушити. Забувала про ціле своє окруження, про все, а бачила лише його. Гнала за ним, мов тигриця, сиплячи іскрами з очей, і кричала Ти, убійнику, ти, ти, я тебе уб'ю. І за кожним разом була б йому не одно заподіяла. Навколо б у нього не були скоріші ноги, як у неї. І дивно, лише її одної боявся молодий, мовчазливий. Боявся боязню, якою лякаються лише цілковито дикої, небезпечної звірини. Він зойкав, як вона гнала за ним, а його очі ставали з переполоху непритомні, знав і відчував, вона одна могла йому горя нанести. Ніхто інший з людей. Ніхто його словечком не торкав, не питав, не грозив, ніхто нічого не говорив, не шкодив. Лише одна одніська вона. Вона була карою. Он тут для нього, на землі. Все інше він немов у своїх руках держав, від її першого нападу почав ходити до церкви. Святий став, перешіптувалися глумливо між собою люди. Мабуть, ненадовго. Чому ні? Може, він уже жалує, бо так на Великдень узяв його батько з собою до церкви. А як були вже недалеко, Григорієвої хати. Він відділився від батька, як та машина, і пішов через чужі сади до дівчини. Старий лишився сам і, мало що сорому в землю не запався, йому світ потемнів. Всі газди, що йшли тоді, бачили все страх. Рахіра з ним щось заподіяла. зілля матригунів дала. Він усе робить, чого вона хоче. Господи, борони перед матригуною. Але Анна йому щось вистроїть. Недурно вона пережила оце все. Гадіть, як його уздрить, видите, яка стає. Най Господь боронить. Убійницею стала б, якби не утікав, а здавалося, така добра. В чоловіці, якби дві душі, і якби одна в одну прокидалася. Одного разу сиділа Анна з товаром у полі, сиділа під одним корчем лісового оріха і годувала одно з близнят, що мала при собі. Нараз побачила саву, що надійшов із боку. Її очі загоріли, мов у дикої звірини. Поклала дитину осторожно на землю на сердак, а сама кинулася ззаду на пальцях за ним. Чи відчув він небезпеку? Так, здавалося. Блискавкою оглянувся, однак уже було запізно. Вона закинула йому обі руки за шию і почала давити. Він ревнув, а відтак почалася боротьба. Страшна боротьба двох противників, вона змішалася до непізнання. Я знаю, що ти його вбив, я кликнула погаслим голосом із безкровним лицем Я все знаю і хочу тобі відплатитися. Все були її одинокі слова. Вже той, той мала кинути його до землі, той той задавити. Нечувана сила вступила в неї, а ненависть підтримувала. Одначе він був зручніший від неї, він освободив праву руку і вдарив її так сильно в груди, що вона заколибалася і впала. Він утік. Утікав чи не півгодини безперервним бігом, з лицем, як у дитини, до плачу викривленим і переполоханим. В тиждень потім померли близнята Аннині, і вона попала у меланхолію. Ходила селом і полями безцілі. З затисненими кулаками і прямо не бачила нікого перед собою. Так зайшла одного разу й до Марійки. День був сльотний, дощ падав безперестанку, а Марійка сиділа з Івонікою в хаті і перебирала якесь насіння. Нараз увійшла Анна, увійшла в довгому чорному сердаці до докіяному, в такій же хустці на голові, і худа, і бліда, мові з білого воску. Не сказавши ні слова, Станула зараз коло дверей, задивившися в одну точку. Її руки звисали в діл, а п'ястуки не отвиралися. Марійка прокинулася і хотіла вже на неї кинутися. Все ж була ходяча погроза для Сави, кара Божа, як вона її прозвала. Вона її так само ненавиділа, як Сава. Чого хотіла вона тут? За чим прийшла? Вона ж заказала їй уже раз назавсіди переступати поріг її хати. Івоніка стримав її. Ти не видиш, що вона не знає, де вона, прошептав він. Її очі дивляться у якийсь блудний світ. Подивися на неї. І справді, великі чорні очі нещасної дивилися спокійно, майже дитинно, вперед себе і не впізнавали окруження. Що тобі треба, доньцю? спитав Івоніка лагідно. Хлібця? Вона глянула на нього тихо й байдужно і, розмикаючи на силу бліді уста, сказала. Хлібця Марійка подала їй хліба, а вона його з'їла. Відтак стала роззиратись по хаті. На стінах висіли почорнілі задимлені ікони, поприбирані в цвіти й рушники. Над одною із них висіла синя жовнірська шапка Михайлова. Великими допитливими очима переглядалася нещасна хвильку, образові зі шапкою. Відтак почала мінитися. Здавалося, в неї вступало життя. Здавалося, відзискувала пам'ять і притомність наново. Вона оглянулася звільнено несмілим поглядом довкола себе, відтак приступила близько до Марійки і впилася своїми очима в неї. Ся подалася з переляком узад. Очі молодої жінки почали так дивно миготіти перед нею, чи їй привиділося, що в лиці старої матері вразила яка подібність і викликала який спомин. В її затемнілій душі. Сава. скричала вона нараз не своїм голосом. Сава вбив його. І, кинувшися до дверей, пігнала окриленим кроком через поля. Марійка побіліла, як стіна, почала труситися, не була в силі промовити одного слова. Вівоніки виступили сльози в очах, його голова затряслася. Господи! Рятуй та змилуйся, промовив із цілою побожністю своєї душі, заломивши розпучливо руки. Вона збожеволіла, обізвалася на силу Марійка. Жаль заступив їй розум, відповів Івоніка, потім додав: Видиш, жінко, а ти все не вірила, що вона була Михайликова. Гадаєш, чоловік із добра з розуму сходить, з утіхи. Ми прогрішилися, Марійко, ти прогрішилася, я не знав, аж доки я сказала Нам було прийняти сиротя Михайлове, як приносила та просила прийняти. Тепер уже Бог забрав їх до себе. Не стануть нам уже ніколи тягарем, діти нашого Михайла. Не стануть. Хоч би ми того на колінах день і ніч Бога благали. Будем годувати, діти салені та рахірені. а Михайликові. Вони уступилися нам навіки з дороги. Та й захлипав у голос. Вітак, серед шаленого жалю, окинувши її зором, неначе його пхнуло вдарити її, зірвався на силу із свого місця і метнувся на двір. Вона лишилася одна в хаті біла-біліська. Велика муха. Перелетіла повз неї і вдарилася з Бренькотом в шибу. Вона повела тупо за нею очима. Вона не знала докладно, що з нею діялося. Вона свої любила діти, страшно любила їх. Кров була би дала за них. Відтак щось сталося, помішалося, і тепер вона винувата. І вона відчула, що була винувата, Михайликове хлоп'я. Приносили до неї ось тут, на тім порозі подавали їй, просили за своє прийняти, вигодувати в пам'ятку по нім собі на потіху, а вона відігнала її, з оцього порога відігнала хлоп'я Михайликове. Господи Ісусе Христе, що їй було, чи в неї розуму не стало, відібрало їй розум. І метало неї то в одну, то в другу сторону, то до Сави, то до Михайла. Миналася з жалю та розпуки за ним. Вона любила свої діти. Хто закине їй на світі, що вона їх не любила? Будемо годувати, діти, Савині та Рахірині». а Михайликові уступилися нам навіки з дороги, шепотіла щось із дна її душі до мозку. Савині та Рахірині». Рахірині, Марія, савині, відповідала щось самої з себе, Сава вбив його, сава, ніколи не буде годувати, скорше вже їй руки відніме. Ех, щось боролося тяжко, нечутно між собою, і вона терпіла під тим пекельні муки. За два-три роки було б уже тупцяло коло вас. Було б уже бігало за бабунею, обізвався голос білоголової старухи з її душі. А як же? І вона робила їй той закид, що ось тепер її чоловік, ота беззуба баба, що все знала. Вона гризлася та їлася неустанно. Бо чим було сироті двоє дітей вигодувати? А я, Марія, зле зробили. Були б собі Михайлика малого вигодували. Бо такі казали, що й михайликом його охрестили. Бліда, як стіна жінка, гляділа широко отвореними очима вперед себе в якійсь придивній, загадочній задумі, а відтак зірвалася із свого місця на рівні ноги, з лихорадним поспіхом закинула на себе сердак і вибігла живо на двір. Та тут же остановилася на хвилю. Де її шукати? Куди вона нещасно пігнала? Анно! Зойкнули її викривлені уста з неописаним жалем, немов благаючи. Ано, прийди назад. Повно сліз найшло їй раптом в очі, і вона, мов крізь серпанок, гляділа вперед себе. Перед нею лише поля зеленілися. по маєвім дощі зеленіли й пишалися. Дерева розвинулися, поприбиравшись в ясну розкішну зелень, і позаквічалися в білій рожевій китиці цвітіл. Вогкий запах Маєвого цвіту розходився в воздусі і голубив насилу до себе. Земля розкошувала. Хутко потім відвезли Анну до шпиталю. Село зобов'язалося понести кошта за неї, і сим здавалося. Настав уже супокій у голосних подіях села, і вернулася рівновага в розколибані уми серця. Все добігало, ніби закінчення, і праця та сіра, невсипуща, одностайна праця, вона наложила на все свою печать і замкнула кожному уста. З дня на день вимагала свого часу, і їй призначені сили неустанно утримувала руки в руху перетягалася з одної пори року в другу, зростала, опадала і знов підіймалася, і так затирали незамітно всі події, а з тим минувшість і спомини про неї. Все лише так виглядало зверху, але що в дійсності було, всередині. Там не завсіди пливли одностайні однакові струї.